Нас питають, яке з наведених чисел є множником числа сто п'ятдесят чотири. Такі варіанти відповіді, як три, п'ять, шість, дев'ять та чотирнадцять. Ми пам'ятаємо, що якщо число є множником якогось числа, то число загальне ділиться на цей множник. Окей, почнемо з числа три. Якщо якесь число ділиться на три, то сума цифр повинна давати в результаті таке число, яке ділиться на три. Що я маю на увазі? Ось, наприклад, сто п'ятдесят чотири сума цифр. Це один плюс п'ять плюс чотири дорівнює десять. десять у нас на три не ділиться, і, відповідно, сто п'ятдесят чотири на три ділитись не буде. Те саме ми можемо сказати і про дев'ять. Якщо сума цифр ділиться на дев'ять, то і число, відповідно, теж ділиться на дев'ять. Отже, дев'ять нам теж не підходить. Далі, якщо число ділиться на п'ять, то в кінці обов'язково повинно бути або нуль, або п'ять. Ну, наприклад, один помножити на п'ять буде п'ять, два помножити на п'ять буде десять, три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, чотири помножити на п'ять буде двадцять, п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять. І так далі. Ми бачимо, що в кінці у нас завжди або п'ять, або нуль, або п'ять, або нуль. Тут ми бачимо чотири, це не п'ять і не нуль, тому на п'ять не ділиться. На шість. шість ділиться на три. Ми знаємо, що сто п'ятдесят чотири на три не ділиться, відповідно і сто п'ятдесят чотири не буде ділитися на шість. сто п'ятдесят чотири ділиться на чотирнадцять націло, сто п'ятдесят чотири поділити на чотирнадцять буде одинадцять, тому чотирнадцять є множником числа сто п'ятдесят чотири. Супер! Які з наступних чисел кратні числу чотирнадцять? Я нагадаю, що, наприклад, якщо у нас є число тридцять, воно кратне трьом. Кратне трьом. Чому? Бо тридцять ділиться націло на три. Я пропоную зробити перелік чисел кратних чотирнадцяти. один помножити на чотирнадцять – це буде чотирнадцять, два помножити на чотирнадцять – це буде двадцять вісім, три помножити на чотирнадцять – це буде сорок два, далі це у нас буде п'ятдесят шість, далі це буде сімдесят, далі вісімдесят чотири, далі дев'яносто вісім і далі сто дванадцять. Окей, і тепер подивимось, яке число нам підходить. шістдесят дев'ять немає в цьому переліку, сімдесят є, сімдесят п'ять немає в переліку, вісімдесят немає і вісімдесят п'ять немає. Отже, нам підходить тільки число сімдесят. сімдесят кратне чотирнадцяти.